Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, що в нас сьогодні? Новин ніяких не дивилась, розминку зробила. Рано сьогодні в нас, вранці в нас собирають мусор. Ну, як вранці, десь 7:30, 7:15, 7:20. Так що я вранці встала, каву попила, пішла замела трошки в дворі та за двором, бо вчора такий сильний був, друзі, вітер, так було холодно, що я мало виходила і на подвір'я. Ну, трохи то гуляла, надвечір вийшла. В основному це було надвечір, у мене вчора прогулянка. Такі то справи, мої хороші. А щас я поснідаю. Що я буду снідати? Я, друзі, ну, не піджарила, можна сказати, бо ви самі бачили вже не раз, що я не жарю, я тушкую, я тільки сковорідку змащую або олією, або коли сливочним маслом. Я покришила дві, чи нарізала дві цибулини, не сильно великих, і два яєчка туди розбила. А ще в мене, друзі, я тушкувала печінку з овочами, і ще в мене печінка з овочами. І оце в мене, друзі, такий сніданок сьогодні. Кави, як ви бачите, немає, кави, чаю, нічого. Це буде трішки пізніше, бо я вже казала вам, що я вже кави напилася, я її не стараюсь багато пити. Ну, десь чашок дві в день, не стараюся більше. Так, мої хороші, і всі, хто зі мною снідає, всім смачного. Так, мої хороші, я замариновую стегна. Поставила холодець. Холодець я поставила особисто для себе. Чому це для себе? Тому що там курині ножки, в общем, те, що мені потрібно для суставів. І я знаю, що це я для себе поставила, коротше. А це щас, що я сюди вкинула? Я вкинула вже паприки, соєвий соус і посолила, і ось спеції. Спеція в мене для курки, ну, вона дуже пахуча. Я її кругом, друзі, кидаю. І хорошо я перемішаю, і поки в мене оце зараз м'ясо буде маринуватися, а я, друзі, займуся яблуками. Та я бачу, що воно в мене перемішалось. Тоді я добавлю сюди цибульки, це вже буде потім, як я буду піджарювати. Насобирала ось відеречко яблук, обтрусив вітер, ті, що були наверху, там ще є.
Перечистила їх, добавила стакан води і поставила тушити. Хочу, дівчатка, зробити пюре, та як раніше було, у баночках продавали <laughs> маленьких. Думаю, може, баночок дві і зроблю. Як робитиму, я скажу, нема в мене ніякого рецепту. Оце начистила, поставила, протушиться, скажу, скільки хвилин тушила. Цукру я не думаю додавати, бо яблука солодкі. Ну, в общем, що додаватиму, все скажу. Як закипіли, яблука тушкувалися 20 хвилин. І зараз буду збивати погружним блендером. Оце я таке маю. Ви знаєте, я б куштувала, нічого додавати я не буду сюди. Зараз хвилиночку прокипить, і я буду закатувати в стерильні банки. І пюре моє готове. У мене вийшло три баночки. Дівчатка, готуйте, це смачно. Баночки 450 грамові. Я їх в автоклав не ставлю, то я такі вибрала. Я покуштувала, дійсно смачно. Ну, хто хоче, щоб солодке було, можете додати цукру. Ну, хто, це на ваш смак. Я нічого не додавала. Друзі, йду на прогулянку. А вам, друзі, бажаю здоров'я, миру і здійснення всіх ваших мрій.